Мукачівський замок Паланок на сторінках сучасної книги. У лицарській залі Мукачівського історичного музею його науковий співробітник Олександр Цільо представив загалу своє нове творіння чотирма мовами із вкрапленнями русинської для автентичності.
В першу чергу я хочу привітати Олександра Івановича з тим, що книга все ж таки вийшла. Це його дитя, над якою він працював рік. Ми працювали рік у видавництві. Це була дуже кропітка, серйозна робота, пошуки в архівних матеріалів, пошуки фотографій. Це дуже цікаве укладання, яке стане корисне для широкої аудиторії. Дуже просто укладена книга, але дуже цікава. Тут затронуті всі сегменти історії, давньої історії і Мукачева, і Мукачівського замку. Завдання видавця, як правильно ви сказали, зробити книгу сучасною в наш час, щоб вона мала презентаційний вигляд, подарунковий.
Головна складність підготовки книги була в тому, що більшість достовірних джерел, звідки пан Олександр черпав інформацію, тільки іноземною мовою. Тож попрацювати було над чим. На сторінках відомості про Мукачево, замок та його відомих власників. Ілюстрована книга старовинними гравюрами та світлинами.
Вона потрібна, тому що, ну, як вам сказати, люди вже голодні тої інформації про історію, зокрема про місто Мукачево в першу чергу, про замок. От ідеш, у книгарнях майже відсутня література про наше місто, історію його. Ну, а що стосується книги, це судити не мені зараз. Я свою справу зробив, а <coughs> решту буде вирішувати читач.
Вивченню Мукачева та замку Паланку Олександр Цільо присвятив більшу частину свого життя. На презентацію цікавої книги завітали представники видавництва, міської влади, музеєзнавці і туризмознавці, а також екскурсоводи та інші шанувальники історії.
Вона настільки ошатна, вона настільки гарна, естетично оформлена, що їй хотілося кожну сторіночку гладити. Може, це через це, що вона із ламінованого паперу. Вона настільки приємна, вона настільки яскрава. Саме ця тема, тема замку Паланку, вона є як, напевно, одна з таких центральних тем, бо вона поєднує наш побут, наше життя.
Я дуже цікавлюсь історією, в принципі, і світовою, і історією Закарпаття. Теж мені дуже це цікаво. Тому Так, мені дуже і книжка, і презентація сподобалися.
Загалом книга вийшла невеликим тиражем у 200 екземплярів у видавництві Олександра Гаркуші. Саме тому, перш за все, її поширять по міських та шкільних бібліотеках серед спеціалістів та екскурсоводів.
Олександр Іванович дуже скрупульозно ставився до цієї роботи. У нас навіть виникали такі суперечки під час роботи, але ми їх знаходили спосіб владнати це, і ви бачите результат.
Невелика кількість екземплярів книги буде доступна для купівлі. Частина виручених з продажу коштів буде направлена на підтримку осиротілих від війни дітей. У планах автора робота над історією міста в період Чехословаччини. Наразі ж пан Олександр сподівається, книга знайде свого читача та після війни буде потреба у її перевиданні.